Друзі, всім привіт! Ми з Алісою йдемо на море. Не знаю, чи буде Аліса там купатися, я точно не буду, але вдягнула верхню частину купальника і хочу позасмагати хоча б. Ще я вдягнула шорти, не знаю, видно чи не видно.
А я буду купаться.
Коротше, я в шортах, але коли я зніму ось цю кофту, я не знаю, що повинно трапитись, щоб я її нарешті зняла і ходила в футболці. Сьогодні день мами. Я хочу привітати кожну матусю з цим святом.
Привет, бабушка.
Бажаю вам міцного здоров'я, щастя і вашим дітям також бажаю. Також бажаю здоров'я та щастя кожній, кожній родині, кожній дитині, кожній мамі. <laughs> Всього вам найкращого. Як хтось сказав, що коли почнеться сезон, необхідно йти і знімати голі тіла. Це сьогодні буде такий контент. Ні, на пляжі я, напевно, так дуже багато знімати не буду. Трішки покажу вам море, взагалі природу, що там відбувається, чи багато людей.
А ты будешь мочить ножки?
Ножки, напевно, помочу. Чи багато там людей і взагалі яка обстановка. Тож ходімо з нами, не перемикайте. Зараз, напевно, найкомфортніша погода для Аліканте — це травень та червень.
На меня щось капало.
Дощ, напевно, починається.
А, Это.
Не знаю. Зараз найкомфортніша погода, тому що минулого року я знімала ми перед Тенеріфе. Це був липень перед моїм днем народження. Десь 13-го, напевно, числа 13 липня взагалі була така сауна, дуже висока вологість. І ось липень і серпень — це взагалі два таких місяця, коли тут така спека, просто жесть, просто жах. Ось так. Тож зараз, якщо хтось хоче поїхати і відпочити, і є в нього така змога, то краще приїжджати, напевно, ось травень, червень, а далі я не знаю, як буде в цьому році, але в тому році це було дуже погано. Взагалі неможливо було вийти на вулицю. Знаю, що навіть не працювали в день, коли дуже висока була температура, не працювали робітники, ну ці саме будівники. Така погода була дуже погана. А ми поїхали на Тенеріфе. Тенеріфе, взагалі, що стосується клімату і погоди, дуже комфортна температура. На сонці можна знаходитись не так, як тут. Тут шукаєш кожний куточок, <laughs> де немає сонця, щоб перепочити. А там в тіні було прохолодно, вітерець, а на сонці, ну, комфортно, як літом. Як літом, як на морі, як на курорті. Тож Тенеріфе мені саме цим і сподобалось. Сподобався.
Так. Історія про те, як ще до пляжа не дійшли, а вже витратили 12 євро. Ми купили такий вентилятор. Він, так, я не знаю, він не на батарейках чи на батарейках, але в комплекті йде.
Не, вот.
А, можна заряджати. Оце да. 12 євро в Аліоп. Така іграшка. <laughs> Аліса задоволена.
Да, теперь у нас, если у нас не будет кондиционера, можно и врубить эту штуку.
Ага, так. Можна. Але буде добре тільки тобі, тому що воно ж маленьке. <laughs> Да, в Аліоп дуже багато всього цікавого можна знайти. Такі штучки і ті, які оприскують водичкою, і автоматичні, і полуавтоматичні, і ручні. А тепер ще є вентилятор.
Claro, estabas en el tío, ¿no?
Вчора ввечері ви бачили цю алею.
Скрипач. Скрипачи.
Скрипачі. Тепер показую вам вдень. Як гарно. Цікаво, чи з цією музикою пропустить YouTube чи ні. Побачимо. Так, зараз буду щекотати нерви своїм хейтерам. <laughs> Або не тільки хейтерам, людям, які проти цього. Тому що ми купили дуже багато всього в Макдональдс. Зараз сядемо ми на морі, на пляжі, на пісочку і будемо <laughs> насолоджуватись корисною їжею в лапках. Ось так все вдень виглядає. Боже, там також базар. Видно? Зараз будуть пропонувати зробити тобі коси. Так, тут продають, бачу, книжки. І я що хочу сказати, іспанці дуже читаюча нація. Дуже багато в них ярмарок книжок. Мені це дуже подобається. Я також люблю читати, але ж тут іспанська література. У мене немає тут з собою нашої, тому іноді ходимо в бібліотеку українську і там беремо книжки. І коли йдемо з Алісою зранку в школу, кожного, Аліса, ти пам'ятаєш того дідуся? Кожного ранку ми проходимо повз парк, і він там читає.
Тож дідусь в парку кожного дня сидить зранку і читає книжку. І ми йдемо за Алісою і його бачимо. І дуже багато таких людей. Так, море, просто немає де яблуку впасти. Подивіться.
Очень вкусно пахнет морем.
Подивіться, що відбувається на морі.
Ой, ой.
Ай-яй-яй.
І де нам тепер сюди?
Де нам тепер сідати? Я взагалі дуже люблю ось тут з краєчку, тому що не хочу я йти. Ви просто подивіться, що там відбувається. Бачите? Тож підемо, напевно, сюди. Яка вона холодна, боже, боже. Знаєте, тут досить активно ходять і пропонують зробити тобі масаж або продають простирадло. Ну, на яке на пісок можна стелити і сидіти. А мені дуже не вистачає оцього: гаряча кукуруза, пиріжки з картоплею, креветки, пахлава. Немає тут такого. Ні, носять, буває, коктейлі ще також. Але ого, такі хвилі високі. Я не знаю, чи якщо так покажу, видно чи ні. Аліса там купається, а я сиджу на березі, на пісочку. Просто щойно жінка ходила, масаж пропонувала. Аліса каже, чому всі відмовляються? А я кажу, ну тому що це грошей коштує. А вона думала, що це безкоштовно. Вона ще думає, чому вони всі не погоджуються на той масаж? Щойно ходили, носили сангрію, мохіто. Я п'ю Кока-Колу з Макдональдса. Вода дуже холодна. Я не знаю, як Аліса в ній купається. Я не змогла навіть по коліна зайти в воду. <clears throat> Чи хороша я мати? Не можу дати відповіді, що дозволила дитині купатися. Не знаю, всі діти купаються. Але як вони це роблять, я не знаю. Мені холодно, я б навіть, ні, навіть по коліна не хочу заходити.
Один з простирадлами ходить, видивляється потенційних жертв. Інший. Ось зараз тут хлопчик, не видно. Він сидить, натирає окуляри. Все. Добрий день. Ага. Мені здається, що в мене згоріли ноги. Так, у Аліси тут смакота. А, вона вже з'їла, був ще макарун з шоколадом. Їсть морозиво. Ми вже йдемо додому. Довго сиділи сьогодні, Аліса, напевно, 2 години просто купалася в морі. Ще не видно мого ока, яке тіпається. Згоріла я чи ні? Бачу, що щічки рожеві. За морозиво хочу сказати. Таке смачне Аліса взяла з полуницею і на смак, наче як плодово-ягідне. І тут можна було заміксувати. Я вже потім зрозуміла, але вже було запізно. Взагалі, те морозиво, та кафешка, яка біля нас, на Плаза Америка, там дають тобі одну бола. Бола — це, ну, шарик ось цей один. А тут можна було декілька варіантів там обрати, і він тобі в один оцей стаканчик накладає мікс з морозива. Але смачне, на плодово-ягідне схоже, українське наше. Смачне. Я дуже втомилася. Я ж сиділа, Алісу чекала, я не купалася, я згоріла, хоча по обличчю не видно. А у Аліси у волосі пісок. Те ще задоволення. Потрібно купатися зараз, доченька моя, донечка кохана. Зараз будемо приводити тебе до ладу. Тобі завтра в школу йти. Так, добре, ми йдемо вже додому. Я всім вам бажаю гарного настрою. Так, виглядаю, звичайно, я так. Гарного настрою, чудового вечора, мирної, тихої, спокійної ночі. До зустрічі у нових відео.